Лісунька та Айлі. У Лісуньки була папужка Айлі, маленька зелено-жовта красуня, яка кожного ранку прокидалась раніше за всіх і щебетала навіть тоді, коли за вікном був сильний сніг і мороз. Лісунька дуже любила Айлі. Вони разом снідали, слухали музику. Іноді дівчинка навіть читала їй казки. Айлі уважно нахиляла голівку, ніби розуміла кожне слово. Але одного вечора Лісунька помітила, як папужка сиділа біля дзеркала, яке вона любила більше за все, і довго-довго дивилась на своє відображення.
Вона сумує.
Прошепотіла дівчинка.
Вона одна.
Мама Ірина тихо підійшла й обійняла доньку. Вона не одна, вона має тебе,
Але ж я людина, а їй потрібен хтось, хто тріпоче крилами і теж щебече, як вона.
сказала Лісунька, і її великі чорні очі стали ще серйознішими. Того вечора, коли вся родина прикрашала ялинку, тато Вадим ніс коробку з іграшками, а Лісунька з мамою вішали зірки. У кутку на гілочці сиділа Айлі, дивилася і мовчала.
Вона справді сумує.
Пізніше, коли вже всі спали, Лісунька написала листа Санті. Але цього разу вона просила не про ляльки, не про іграшки, не про щось для себе.
Дорогий Санто, я знаю, що у тебе дуже багато справ, але моя пташечка Айлі дуже сумує. Вона мріє мати друга. Можна їй маленького друга папужку, щоб вона ніколи не була самотня. Я мрію, щоб у них з'явились маленькі пташенята, які наповнять їх гніздечко любов'ю. А ще можна, щоб мої бабусі і дідусі, всі, хто далеко, знали, як я сильно їх люблю, і щоб ти обійняв їх усіх за мене.
Вона залишила лист під подушкою, ну раптом у Санти є чарівна пошта прямо з дитячих снів. А у сні вона побачила білий сніг, який сипався з неба, чарівний санчатий поштовий центр і самого Санту, який сидів біля каміна і читав її лист. Його очі були теплими, а борода трохи волога від сліз,
Маленьке добре серце.
мовив Санта.
Саме такі бажання справжні.
Зранку щось було інакше. Повітря пахло мандаринами й казкою. Щось зашелестіло. Спершу Лісунька подумала, що це вітер. Потім, що Айлі знову гризе дзеркальце. Але раптом вона почула пташиний спів. Два голоси, не один. Вона розплющила очі, в клітці сиділи дві папужки. Один Айлі, а поряд новий, синьо-жовтий, мов небо й сонце над Україною. Він ніжно торкався дзьобиком Айлі, і та більше не була самотньою. Вона була така щаслива, як ніколи.
Санто?
Подумки прошепотіла Лісунька. На підвіконні лежала маленька записка.
Для Айлі друг, для тебе щасливе серце. А бабусі й дідусі сьогодні прокинулись з теплом у грудях. Любов долітає навіть через сніг. Твій Санта.
Лісунька обійняла маму, тата, а потім притулилась до клітки з двома маленькими пташками.
Тепер ніхто не буде самотній. Навіть у зимову ніч.
А потім настав ранок. Лісунька прокинулась і зрозуміла, що те все був лише сон. Та вона знала, що то був не простий сон, а справжній чарівний натяк від Всесвіту. І пішла писати листа до Санта Клауса.